Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам свою розпочату роботу. Це ось такий невеличкий кардиган. Я хочу зв'язати його коротенький, недовгий, так як ниток в мене не дуже багато. І я хочу, щоб, щоб вистачило, тому я його довгий не буду в'язати. В'яжу я із такого кідмохеру, але я не знаю, десь я загубила склад його. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, де я діла. І нібито в бабінку вставляла, але, напевно, десь випала, не можу знайти. Тому що, тому потім, коли я буду вже показувати готову роботу, я обов'язково знайду і розповім склад цієї ниточки. Так, в'яжу я спицями чотири з половиною. Тут метраж двісті двадцять метрів. Так, двісті двадцять метрів в сто грамах. Тому я вважала, що ниточка така товстенька, я буду в'язати спицями потовщі. Я навіть купила п'ять з половиною собі спиці. Я вважала, що буду в'язати такими. Але потім, коли я розпочала в'язати, ну зовсім, зовсім рихло виходить. Сама ниточка тут ось така, дивіться, покажу вам. Ось така, бачите, як спіралька. Ось так. Така. І тому, якщо брати дуже здорові спиці, ну, воно ну, рихло виходить і мені не сподобалося. Тому я взяла спиці чотири з половиною і в'яжу на чотири з половиною. Ну, в принципі, в принципі, мені подобається, що, що виходить. Ось так, такий візерунок. Візерунок це, їх багато зараз схем такого візерунку. Це всім відомі листя Кучинеллі. Я вже ромби Кучінеллі в'язала, в мене є <clears throat> джемпер із стопроцентного хлопку. І я вирішила спробувати ще зв'язати такий кардиган із такими листочками Кучінеллі. Ось так. Так що хочу спробувати, як воно вийде.
Так, от такий ось кардиганчик у мене виходить. Тут уже я зробила, в мене, виходить, він на п'ять гудзичків, петельки такі. Так, а гудзики я хочу, ну, зовсім-зовсім манесенькі такі. Зараз я вам зараз принесу, покажу. Так, ось такі, дивіться, ось такі гудзички, такі як камінчики. І не знаю чому, а чомусь мені захотілося, щоб були такі, такі тут камінчики. Ось так. Ось такий в мене кардиган. Тут уже я на убавку пішла, горловинку, рукавчики. В'яжу я знизу і рукавчики тут уже ось пройма в мене пішла. Потім буду дов'язувати рукава. І ось так. Ну, це, в принципі, нібито і все. Ось такі, такі листочки виходять. Не знаю, як воно далі в мене вийде чи не вийде. У мене тут трішки проблеми, я ніяк не можу зорієнтуватися. Мені доводиться висчитувати рядочки, тому що візерунок ділиться і там десь убавка, там десь прибавка, і тому потрібно, щоб не прорахуватися із петельками. Ніяк я не знаю, не можу зорієнтуватися, <clears throat> але нічого страшного. Нібито виходить. Потім, як дов'яжу вже, хоча б верх, і прив'яжу рукавчики, приміряю, і я вам обов'язково зніму відео і покажу, як виходить, чи не доведеться мені розпускати. Так приміряю, нібито він як завузький, мені чомусь здається, не знаю. А як починаєш його вив'язувати, так він, ниточка ніби розтягується. Ну, в принципі, не знаю. Не знаю, як воно вийде далі, що вийде, але візерунок мені подобається, в'язати мені подобається. Він в'яжеться зовсім не важко. Я ж кажу, що їх дуже багато в інтернеті. Я дивилася, знаходила там такі самі листочки, але ось тут, ось тут прибавок виходить. Ось тут, ось, бачите, прибавки йдуть. Тут трішки менше робиться прибавок, як ніжка виходить менше трішки, і тому сам листочок виходить менший. Ну, не знаю, мені цей візерунок чомусь дужче сподобався. У мене більші листочки. Ну, не знаю, мені сподобалося. Тому я вирішила взяти цей візерунок. Ось так.
Таке, такий кардиган у мене невеличкий виходить. Ось така маленька робота, яку я вам хотіла розпочати, яку я вам хотіла показати. Я ж кажу, як прив'яжу вже рукава, якщо не, не розпустю, якщо сподобається далі, як воно буде, то я обов'язково зніму відео і розповім вам, чи все мені вдалося те, що я хотіла. Я сподіваюся, на рукава в мене тут вистачить. Буду сподіватися, але буду в'язати такі, наскільки вистачить. Довгі-довгі. Якщо не вистачить на довгі, буду робити не сильно довгі. Ну, в принципі, на сьогодні буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь обов'язково, не забувайте, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх готових робіт. Готових і не готових, розпочатих. Пишіть, мені цікаво переписуватися з вами в коментарях. Буду дуже вам вдячна за вашу підписку, за ваші лайки. Мені буде дуже приємно. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!